Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимося з трьома дивовижними травами, які стануть вашими незамінними помічниками, щоб відновити сили та підтримати імунітет. Поїхали! Меліса лікарська або лимонна м'ята – справжній бальзам для нервової системи. Вона чудово заспокоює, знімає стрес, покращує сон, допомагає при мігрені та нервовому виснаженні. Розслабляючий чай з меліси. Додайте відвар меліси у вечірню ванну. Це посилить ефект розслаблення і допоможе швидше заснути. Кілька листочків меліси можна пожувати при легкій нудоті або проблемах з травленням. Деревій – справжній герой народної медицини. Він має протизапальні, антибактеріальні та кровоспинні властивості. Чудово підтримує імунітет, особливо під час сезонних застуд. Відвар деревію допоможе зупинити кровотечу з дрібних порізів та прискорить загоєння ран, а також зменшить запалення шкіри. Чай з деревію для підтримки імунітету. Пам'ятайте, що деревій має сильну дію, тому дотримуйтесь рекомендованих доз. Вагітним і людям з підвищеним згортанням крові слід проконсультуватися з лікарем. Чебрець або тим'ян – це ароматна трава, яка чудово підходить для підтримки дихальної системи, полегшення кашлю та покращення травлення. Він має потужні антисептичні властивості. Теплий чай з чебрецю – незмінний помічник при кашлі, бронхіті та болях у горлі. Сушений чебрець – чудова приправа до м'ясних, овочевих страв, супів. Він не тільки додає аромату, але й сприяє кращому травленню. Відвар чебрецю можна використовувати для дезінфекції поверхонь або як природний освіжувач повітря. Меліса, деревій, чебрець – це потужні дари природи, які допоможуть вам підтримувати гармонію, міцний імунітет та добре самопочуття протягом усього року. У наступному випуску ще більше корисних літніх трав. Ставте лайк, підписуйтесь і напишіть у коментарях, які трави ви використовуєте для підтримки імунітету та спокою. До зустрічі!